Довгоочікувана послуга від Дія – купівля-продаж авто онлайн. Вітаю! Мене звати Лариса Мошківська, фінансовий планер iPlan.ua. Відтепер через додаток Дія можна купити або продати автомобіль в кілька кліків, без зайвих перевірок та посередників. Як це працює? На першому етапі сервіс доступний для легкових автівок, для мотоциклів і мопедів. Щороку більше мільйону українців купують і продають авто. І традиційно ця процедура виглядала так. Потрібно було йти в сервісні центри ем ве ес, шукати бігунків, стояти в чергах на касі банку, сплачувати комісії і готувати багато документів. З новою послугою в Дії достатньо заповнити договір і заяву. Приблизно через годину вона пройде реєстрацію. Які переваги такої послуги? Найперше – це швидкість. Продавець і покупець бережуть не просто години, а кілька днів. По-друге, це зручність, бо не потрібно шукати талон в сервісний центр ем ве ес, збирати купу документів, стояти в чергах, щоб перереєструвати авто. І по-третє, це прозорість. Перевірка авто та користувачів здійснюється тепер автоматично, без участі адміністратора ем ве ес. Це усуває людський фактор і різні корупційні ризики. Як це зробити, щоб продати авто? Можна через меню транспортного засобу в документах або через послуги. Перевіримо другий варіант. Натискаємо стрічка, водієві, продати транспортний засіб. Обираємо авто. Погоджуємося з умовами продажу і надаємо гарантії, що авто не перебуває в розшуку, наприклад. А також підтверджуємо, що це перший продаж авто в поточному році. Вказуємо вартість продажу автівки, підтверджуємо дані про себе і знайомимося з проектом договору. Запит на продаж транспортного засобу сформований. Поділіться цим проектом договору з покупцем через кю ар-код або посилання. Покупцю потрібно відсканувати кю ар-код або перейти за посиланням, яке надасть продавець авто. Далі потрібно ознайомитись і погодитися з умовами продажу. Тут же можна вибрати номерний знак, або залишити старий, або змінити на новий, чи замовити індивідуальний знак. Покупець підтверджує, що ознайомився з технічним станом авто і погодився з ціною. Також можна вибрати серію техпаспорта, наприклад, пластик і електронне свідоцтво в дії, або ж просто електронне свідоцтво в дії. Якщо ви вибрали пластик або новий номерний знак, потрібно вказати дані для доставки Укрпоштою і тут же оплатити її. Після ознайомлення з проектом договору відправте його на перевірку. Вона відбудеться автоматично засобами Єдиного державного реєстру транспортних засобів. Після успішної перевірки зможете засвідчити договір «Дія» підписом, а потім обмінятися грошима та авто. Підписані документи надійдуть до адміністратора сервісного центру ем ве ес. Він закріпить вибрані номери і роздрукує свідоцтво про реєстрацію авто. Готовий пакет документів надійде новому власнику у відділення Укрпошти. А також електронні документи на автівку підтягнуться автоматично в Дію. Напишіть в коментарях, чи готові ви користуватися такою послугою, чи будете ви купувати або продавати авто через Дію. І не забудьте лайк, якщо це відео було для вас корисним.